Про комфорт оператора-тракториста тут говорить особо не приходиться. Тут, як то кажуть, треба вам сразу йти в качалку, тому що ви станете в рядки, ви будете їхати тим трактором і без гідропідсилювача цю дуру попробуйте розвернути, то бляха-муха, навіть з включеним передком, то буде вам, ну, то механічне рульове, фактично механічне рульове. Вот, рульова машинка тут так собі, ну, вроді в людей працює. Понятно, привідні ремні, тобто ви трогаєтесь, вам треба ще якийсь там час, секунди, щоб розкрутився, набрав обороти мотор, щоб ті обороти пішли на коробку. І зразу всієї потужності не буде у вас. Так само радіус розвороту, так як шарова, так як трактор довга база, досить, ну, в порівнянні з Сінтаєм, то у вас радіус розвороту виходить там кілометровий, умовно, що ви будете хороші давати круги, щоб їм якось маневрувати. Вот. Ну і так само тут, що стосовно робочого місця, що стосовно важелі управління, ну тут воно зроблено якось, да? Тут, ну те, що там взагалі нема місця, ну такого нема. Тут ви сіли, тут ще рульову, це саме, рульове якось таке. Воно впало трохи, трохи туди його можна руля наперед видати. Но факт в тому, що ну, Сінтайчику набагато цікавіше, зроблено набагато до людини. По-перше, база, бачите, йде коротше він іде. По-друге, за рахунок редуктора у нас іде виворіт коліс більший. Ну і тут яке не яке робоче місце є, да, тут теж важіль між них. До речі, нові Сінтаї прийдуть, там буде важіль боковий. Не знаю, наскільки це практично буде реалізовано. Добре. От, у вас гідропідсилювач маєте. І знову ж таки, зразу він рушає, не треба там давати обороти, чекати, ще щось. Ну, тут в плані того, що йде мотор трьохциліндровий, він не гріється. От, тому такі нюанси. Ну і вага. Хлопці, саме головне, вага. Сінтая даного з усіма причиндалами, з грузами, десь може тонна 100 буде, якщо то хорошо. А що стосовно Шифенга, ну і колія тут однометрова. Причому сінтайчики там XL, там THL і ні, TNT, там де вищі колеса, там трошки більше ваги, але колія у нас все одно лишається. І що стосовно Шифенга, звісно, то дура нормальна. Тут він за тонну 300, там вроді тонну 280 іде. Вага конструкційна. Ну, то по залізу видно, що тут більше всього, да, є і ширший він іде, в рядків 60 він стає спокійно.
Тому, хлопці, в принципі, от такі от відмінності вони і є. Розумієте? І то треба вже, коли вибираєте трактор, відштовхуватись від тих задач, які будуть перед вами стоять, від об'єму роботи, від типу навісного. От. Наприклад, якщо ви будете брати мульчер, я б не брав Сінтай, я брав би Шифенг, бо, ну, коробка ця нагрузку буде тримати все одно. І, ну, тут сама коробка така дура. Вот. Що стосовно Сінтая, в мене є певні сумніви. Так само транспортер, якийсь там польське навісне, таке об'ємне, здорове, воно має вагу, і центр тяжесті уходить далеко назад, сучий з косарки ще й в бок. Розумієте, якщо ми беремо Шифенг, то за рахунок того, що трактор широкий, він тяжкий, у вас це буде працювати. Якщо ми беремо Сінтая, знову ж таки, навіть якщо там будуть пусть великі колеса, високі, все. Ну, за рахунок того, що він легше, за рахунок того, що саме навісне у вас буде таке коротеньке, ви будете їбатися, бачите мене. Буде трошки геморой вам. От, такі от діла. Тому думайте собі, відповідно від ваших там, да, того, що будете робити, обирайте собі техніку. Ми маємо теж, тут маємо теж досить нормальний мотор, якщо будете теж об'єктивним. От, мотор, який сам по собі, ну, теж його там ушатати дуже треба прям постаратися. Но зі своїми головняками. Саме більший головняк той, що цей мотор є одноциліндровий, що він іде дуже великий об'єм на один баняк. І логічно, що коли жара, коли літо, коли ви даєте йому нагрузку, то він починає грітись. І вам треба або чекати, коли він охолоне, або колхозить охолодження. Колхозить охолодження можна переносити радіатор наперед. Тут же він перенесний. Можна ставити більшу помпу, яка буде качати антифриз. Ганять по системі. А тут, ну, таке. От, ну, все одно ви обмежені. Все одно ви обмежені. Плюс, ну, приводна система. А в Сінтайчику у нас де гібка муфта і там вал суцільний. Тут у нас іде 4 коротких ремня. 4 коротких ремня від шківа до шківа. Тут насправді з цією системою проблем ніяких нема, но понятно, що дати перегруза і там трьохциліндровий він випре, тут можуть ремні почати проскальзувати або може їх порвати. То логічно. Но знову ж таки, ви даєте Сінтаю під сраку і там репне муфта. То треба якісь брати трактора, типу там, не знаю, Донфенг, Джин, там ви можете вижимати з мотора максимум.
Тут, в цьому Сінтаї, вижать з мотора. Мотор дуже ліпший, хороший, файний. Все, но вижать з нього максимум вам не дасть коробка. Тому що тут коробка йде, ну, вона сама слабенька, сама проста для такого трактора, для власного господарства. То ми об'єктивно порівнюємо їх. Ну і далі можна порівняти, звісно, трьохточкову систему і навісний механізм, бо то теж ви будете цим працювати. Бачимо, тут іде трьохточечка, тяги, вони в кріпленнях. Ну, тут все нормально, більш-менш. Самі тяги йдуть вузькі, їх особо не розшириш, плюс вони йдуть коротші, тобто тут ви не зможете там поставити деяке навісне. І на підйом, знову ж таки, вони йдуть менше беруть на підйом, Шифенг бере йде більше на підйом. Що не казав, там трошки різниця, ну не сильно, але є. А в самих трьох точках, бачите, як Шифенг, розтяжки, які йдуть. Вот. Тут і по металу, яке по кріпленнях веселіше воно зроблено, і по самій трьохточковій системі, ну, по самій тягі довші. І на шифенгу гіпотетично, понятно, що теж все не стане, але фактично стає любе навісне. Стає люба, будь то транспортер або косарка роторна польська. Вот. І проблем не буде, тому що в навісне відповідає. Відповідає і з ним можна робити. От, тому таке, от, що стосовно навісного, то Шифенг значно опережає. Причому, ви бачите, тут іде у нас цепка, вона знімається. На прицеп перемичку обично ставлять, бо то незручно, воно ось під кардан залазить. Вот, но тут метал є, бачите, тут є метал, бачите, які колодки йдуть, які чулки йдуть, все. Тут є за що уцепитися, як то кажуть.